Укрпошта за ці двадцять два місяці перейшла повністю від повністю ручного сортування до повністю автоматизованого. Для мене скрізь повністю.
Це скрізь по Україні.
Тобто де сьогодні всі посилки відслідковуються вживую.
Чудово.
дев'яносто вісім відсотків обладнання, яке ви бачите і сьогодні, і по всій Ука-, країні, зроблено в Україні. дев'яносто вісім відсотків запчастин в цьому обладнанні зроблено в Україні. І, до речі, частина в Сумщині зроблена. Укрпошта – це, мабуть, єдина компанія, яка не припиняла роботу жоден день під час повномасштабного вторгнення.
Укрпошта, ми розуміємо, наскільки це важливий елемент державі, комунікації, і особливо в воєнний час, коли почалась широкомасштабна війна, дійсно відправлення, листування йшло через вас, і те, що ви працювали ритмічно, не припиняли роботу і надавали допомогу всім органам влади працювати, не втрачати комунікацію, це дуже важливо. Тепер ми бачимо наступні кроки, тобто розширюємо можливості, оперативність, якість і ще і привабливі тарифи. Дуже вдячний за те, що ви піднімаєте рейтинг і послуги якісні надаєте. Це дуже добре.